О осінь, ти чудова пора року. Ти будиш в серці ніжні почуття. Говориш ти, що йдем ми крок за кроком, ідем до зміни нашого життя. Я так люблю красу твого прощання, який чудовий, ніжний одяг твій, і журавлів тривожне курликання. Ти, як життя моє, як день сьогодні мій. Стоять ліси, в якій красі чудовій, а небо синє, синьо-голубе. То золоті листочки, то багрові. Хіба не дивно все це для тебе? Хіба не бачиш ти Творця творіння, як він чудово землю прикрасив? Чому ж ти не дійдеш до розуміння, що так, як день осінній, ти на світі жив? А день пройшов, і листячко опало, за чорні хмари сонечко зайшло. Все, що цвіло, засохло і зав'яло, і снігом білим землю замело. Для чого ж все так ніжно розквітало? Листочки всі і квіти запашні. Хіба ж для того, щоб навік зів'яло? Хіба ж для того, щоб зігнить в землі? Хіба ж для того, друже, ти родився і ріс, і цвів, і розум розвивав? Хіба ж для того вчився і трудився, щоб тебе друг твій в землю закопав? Уся природа чудная, живая, є образ, друже мій, твого буття, щоб ти пізнав, що осінь золотая, то осінь днів твоїх, останніх днів життя. О, не сумуй осінньою порою, що вся краса на землю опаде. Вона оновиться знов ранньою весною і в новій силі знову зацвіте. Твоє життя дане тобі для того, щоб ти пізнав небесного Творця і щоб душею ти прийшов до нього і в нім знайшов життя, в якім нема кінця.